Чотири країни НАТО – Литва, Латвія, Естонія та Польща – мають намір вийти з договору про заборону протипіхотних мін. Це оголосили у заяві міністрів оборони. Йдеться про Оттавську конвенцію, що забороняє протипіхотні міни. Після ратифікації конвенції ситуація з безпекою в регіоні суттєво погіршилася. Військові загрози державам-членам НАТО, що межують з Р Ф та Білоруссю, значно зросли. У документі йдеться, за нинішніх умов безпеки дуже важливо надати нашим силам оборони гнучкість і свободу вибору щодо потенційного використання нових систем озброєння та рішень для зміцнення оборони вразливого східного флангу Альянсу. Одноголосно рекомендуємо вийти з Оттавської конвенції. Міністри оборони зауважують, їхні країни залишаться прихильними до міжнародного гуманітарного права, включаючи захист цивільного населення під час збройного конфлікту.